Нова Chery ще більш технологічна, палаючі електрокари та що всередині BYD. Про все це ми розповімо вам у рубриці Charge News. Термінові новини: У Китаї палають електрокари. Електромобіль Neta загорівся під час руху, і це вже не перший їхній спалах. Було б, напевне, правильно так почати, але почну класично. Всім привіт, з вами Влад, і сьогодні у нас реально термінова новина. Це був не жарт, зараз ми про неї поговоримо. Але як я не можу не привітатися з улюбленою публікою нашого каналу CHARGE SPY. Що ж, зараз ми перейдемо до дуже цікавих новин. В нас є три новини, які вам сподобаються, які є цікавими, а можливо навіть для когось і корисними. Реально в Китаї загорілося Neta прямо під час руху. Що ж, давайте дізнаємось деталі. 1 квітня в китайській провінції Чжецзянь на вулиці загорівся електромобіль Neta. У день інциденту власник автомобіля був за кермом, коли раптом почув незвичайні звуки. А потім побачив, що автомобіль почав диміти. На щастя, він зупинився та швидко вийшов з машини, перш ніж отримати травму. Наразі розслідування ще триває. Цей інцидент викликав стурбованість громадськості щодо безпеки транспортних засобів Neta, а компанія, у свою чергу, не опублікувала жодної офіційної заяви. До речі, це вже не перший випадок, коли автомобіль Neta загорівся у Китаї. У лютому цього ж року в Шеньчжень Neta S самовільно спалахнув під час заряджання. За словами очевидців, від димлення до горіння пройшло близько однієї хвилини. Крім того, у квітні минулого року Neta U спонтанно спалахнув у гаражі житлового району в провінції Гуандун, і густий дим заповнив увесь підземний гараж. Як я вже раніше сказав, Neta ніяк не прокоментувала те, що сталося. Але раніше, на самому початку цього року, під час привітання з новим 2023 роком, засновник компанії Neta Auto сказав, що компанія все ще перебуває на початковому етапі і її мета жити з високою якістю. Виникає логічне питання, чи врахує Neta слова свого засновника? Переходимо до подробиць щодо chery eq7. Нещодавно були опубліковані офіційні фото, і зараз ми трішечки розповімо вам про екстер'єр цього електрокару. За словами Chery, EQ7 буде побудовано на її ексклюзивній, повністю алюмінієвій платформі конкретно під електрокар. Chery стверджує, що ця платформа може зменшити вагу автомобіля приблизно на 25%, а весь кузов буде використовувати велику кількість алюмінієвих матеріалів для покращення продуктивності. З точки зору зовнішнього вигляду, нижня передня частина chery EQ7 має трапецієподібну структуру та має популярну групу розділених фар. Лампи дальнього і ближнього світла інтегровані в повітрозабірники з обох боків передньої панелі.
19-дюймові колеса, чорні дзеркала та чорна D-подібна стійка для створення ефекту підвищеного даху. Потужність надходитиме від двигуна потужністю 155 кВт і літій-залізно-фосфатної батареї. Максимальна швидкість 180 км на годину. Очікується, що цей електрокар буде представлено у другій половині 2023 року, а ціна буде коливатися між 22 тисячі та 29 тисяч доларів. І вважають, що він буде найбільшим конкурентом BYD Song Plus EV. Зверніть увагу, Теслу навіть не беруть до порівняння. Задня частина має популярну групу задніх ліхтарів, а чорні елементи додані в інтер'єр для прикраси, що робить його впізнаваним, коли освітлюється вночі. Посередині красується логотип Chery. Інтер'єр має подвійний дизайн панелі приладів і центрального екрана керування. Під центральним екраном керування розташовані симетричні виходи кондиціонера. Важеля коробки передач на центральній консолі немає. А зараз перейдемо до досить цікавої новини. Є у Китаї такі хлопці, які звуться PC Auto. Так от, вони узяли byd atto 3, який у Китаї зветься Yuan Plus, і розібрали його просто вщент. Що вони шукали та що знайшли? Розбирання виявило багато високотехнологічних технологій. Ух, масло масляне. Хлопці із PC Auto розібрали його кузов, систему підвіски, звукоізоляцію, акумуляторну систему, електродвигун та усе інше. Команда демонтажу почала з вимірювання зазорів між панелями кузова Atto 3. Здається, немає різниці між зазорами лівих і правих дверей. Це показує хорошу якість збірки. Єдиним недоліком була різниця в зазорах між лівою і правою частинами дверей багажника, де різниця зазорів досягла майже пів міліметра. Однією із головних та нестандартних фішок Atto 3 або ж Yuan це струни на дверях, на карті двері отут внизу. І хлопці по приколу навіть і їх перевірили. Виявилось, що ці струни змогли витримати аж 15 кг ваги, що показує довговічність конструкції. Після цього вони перейшли до матеріалів інтер'єру. Центральна панель Atto 3 покрита екологічно чистою сумішшю термопластичних поліолефінів і полівінілхлориду. Переходячи до шумоізоляції, команда PC Auto виявила, що вона досить товста. Крім того, Atto 3 має спеціальні звукоізоляційні елементи навколо корпусу, а його двері оснащені великими шматками звукопоглинаючої бавовни. Говорячи про шасі та систему підвіски, експерти команди підкреслили, що Atto 3 має значну перфоровану захисну пластину, яка також зменшує коефіцієнт опору та може збільшити запас ходу автомобіля. Основні частини корпусу покриті електрофорезним чорним покриттям.
Що стосується підвіски, вона представлена базовим Макферсоном спереді на передній осі, а на задній осі багатоважільна конструкція. Вони також перевірили білий корпус atto 3, і він виявився із високоміцної сталі. А що стосується опори переднього бампера, то вона має міцність на розрив аж у 1180 мегапаскаль, що є вражаючим результатом. Його передня частина також має солідний дизайн, і така конструкція дозволить ефективно розподілити силу удару між стійками та стрингерами. Наступним кроком вони перевірили акумулятор atto 3. Він має міцний корпус, який може захистити акумулятор під час зіткнення, але він також і зміцнює всю структуру кузова. Загалом byd atto 3 або ж Yuan Plus виявився відмінним автомобілем. Звичайно, якість збірки сумнівна, там є зазори, якісь нерівні, але come on. Давайте про Теслу згадаємо. Тому можна сказати, що BYD вдалося створити реально якісний продукт. Що ж, на цьому все. Я сподіваюся, що ці новини вам принесли задоволення просто від перегляду їх, або ж принесли користь, або ж ви просто полюбляєте наш канал, і таким підписникам ми також дуже раді. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А також підписуйтесь на наші соцмережі, а саме TikTok, Instagram, Facebook, а також наш Telegram, де ми вам можемо розповісти про електромобілі майже у особистому чаті, але головною фішкою цього каналу, що там дуже велика спільнота, яка ділиться своїми враженнями про електромобілі. Ви можете задати там питання якісь про якийсь конкретний електромобіль, і багато хто зможе вам відповісти на майже будь-яке питання. Ну а також не забувайте про те, що наша компанія займається переобладнанням портів GB/T на Чадемо. Це для того, щоб ви просто елементарно заряджалися будь-де та швидше, набагато швидше. Усі посилання та контакти будуть у описі до цього відео. Ну а на цьому я з вами прощаюся. З вами була команда ChargeSPY. Я Влад. Всім бувайте!